Отут обрежь. Давай, хорошо. Насправді заборонений у всіх розвинених країнах світу. Утеплювати міжстропильно, тому що у нас чердачне приміщення. Я думаю, що цей факт є досить красномовним. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Герой Буча, і ми приїхали сюди для того, щоб поділитися з вами ще одним реалізованим проектом нашої компанії. Це звичайна п'ятиповерхівка десь 60-х років побудови. На сьогоднішній день місцева влада за програмою реновації відновлює житло для того, щоб воно стало більш комфортним для проживання місцевого населення. Зараз на об'єкті ще проводяться фасадні роботи та встановлюються металопластикові вікна. Згодом буде відновлено також і внутрішнє приміщення будинку. Наші роботи на цьому об'єкті обмежувалися влаштуванням покрівлі, площа якої складає близько 850 метрів квадратних. Терміни виконання робіт по влаштуванню покрівлю склали десь близько 30 робочих днів. Від початку на покрівлі було укладено азбестовий шифер, який є небезпечним для людини, тому що містить канцерогенні речовини. І насправді він заборонений у всіх розвинених країнах світу. Мені особисто доводилось бачити, як у країнах Західної Європи цей матеріал демонтують, причому демонтують тільки ліцензовані та спеціалізовані компанії. Люди працюють виключно у респіраторних масках, у захисних костюмах. Я думаю, що цей факт є досить красномовним. Отже, першим етапом виконання робіт на цій покрівлі став демонтаж вище згаданого азбестового шиферу, після чого вже перейшли до робіт із кроквяною системою. Яких змін особливих ми не вносили, лише підсилили в деяких місцях додатковими балками. Утеплення кроквяна система у нас зараз не потребує, тому що горище є неексплуатованим, тому трохи пізніше ми зробимо утеплення перекриття, щоб ізолювати житловий простір.
Далі ми демонтували обрешітку, після чого уклали новий шар гідроізоляції з використанням супердифузійної мембрани, після чого змонтували нові контррейку та обрешітку. Хочу зауважити, що всю деревину, яку ми використовуємо, нову свіжу, ми обов'язково обробляємо вогнебіозахистом. Після цього ми приступили до монтажу фінішного покриття на покрівлі. Тут використано профнастил висотою хвилі 20 мм з використанням південно-корейського матеріалу виробника Донбустіл 0,5 товщини із матовим ПЕ покриттям. На покрівлю у нас виходять вентиляційні шахти, які так само, як і будівля, виконані із червоної цегли. Ми обшили ці вентканали профлистом для їх захисту і встановили функціональні накривки для запобігання потраплянню опадів в будинок. Встановили на покрівлі огородження згідно діючих будівельних норм, а для запобігання сходженню, неконтрольованому сходженню снігу встановили снігоутримувачі. В підсумку хочу сказати, що ми дуже раді долучитися до такої ініціативи, як реновація старого житла, адже це робить життя людей в цих будинках набагато якіснішим та комфортнішим. Насправді дуже приємно бути дотичним до такої масштабної та хорошої справи, адже, на моє глибоке переконання, робити чиє життя хоч трошки ліпшим – це безцінно. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тут ми говоримо про покрівельну справу та про будівництво в цілому. Традиційно більше інформації знайдете на нашому сайті, посилання ми залишимо в описі під цим відео. Всім удачі!